Міністр з питань ЄС Угорщини Януш Бока заявив, що Будапешт наразі не готовий схвалити відкриття переговорних кластерів щодо вступу України до ЄС. Причиною він назвав серйозні політичні розбіжності та звинувачення у шпигунстві, які пролунали, до речі, з обох боків. Далі про те, як ці події можуть вплинути на євроінтеграційні перспективи України. З нами вже на зв'язку Олександр Левченко, дипломат і надзвичайний надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Мої шанування, пане Олександре, доброго ранку і доброго здоров'я.
Доброго ранку вам, щирі вітання глядачам.
Пане Олександре, поясніть, будь ласка, що зараз відбувається? Угорщина просто шукає якихось нових, конкретніших прикладів і приводів, точніше, для того, аби вставляти палки в колеса для нашої євроінтеграції. Ось те, що ну, відбувається довкола так званого умовного шпигунського скандалу, наскільки це взагалі предмет для того, аби цим займатися? І знову ж таки, це виключно бажання Угорщини так робити, бажання Орбана, чи тут можна говорити і припускати про якісь умовні вказівки з тієї ж таки Москви?
Ну, на жаль, ми свідки того, що багато речей, що говориться в Кремлі, відразу транслюються в Будапешті. Кроки, які робить офіційний Кремль, здійснює Угорщина і не тільки у відносинах там з сусідами, з Україною, але і в рамках Євросоюзу і так далі. Тому офіційний Брюссель дуже уважно стежить за позицією Угорщини, а вона має корелюватися з зовнішньою політичною та безпековою політикою Європейського Союзу. Ну і, звісно, НАТО, це окрема структура і так далі. От, так от, що стосується ЄС, то фіксується абсолютне відходження Будапешта від позиції європейців, позиції Європейського Союзу в оцінці російської агресії, в тому, що з агресією треба боротися певними кроками, причому мирними, такими як запровадження санкцій. І ми свідки того, що протягом усіх цих років, на жаль, Угорщина блокує застосування більш ширших санкцій щодо деяких фізичних осіб на території Російської Федерації, дуже впливових. От, бо Угорщина бореться за кожну особу, видно, отримує якісь там певні роз'яснення і так далі, щоб її не, не притягали до санкцій європейських. Ну і крім того, паралельно блокує євроінтеграційний шлях України. І, і, на жаль, ми знаємо, що це позиція, офіційна позиція Москви. Всі ці речі, які нам ставилися як те, що ми маємо виконати з боку Угорщини, що стосується угорської національної меншини, українська сторона практично виконала.
Угу.
Крім того, всі національні угорські товариства, які знаходяться в Україні, і їх представники просять Віктора Орбана припинити спекулювання стану угорської національної меншини в Україні, а пустити Україну спокійно до переговорного процесу, тому що угорці в Україні хочуть якомога швидше стати членами європейської сім'ї після того, як Україна стане членом Є С. Блокування переговорного процесу фактично блокує вступ України до Євросоюзу і, власне кажучи, громадяни України, етнічні угорці України не отримують можливості бути членами Європейського Союзу, співтовариства вільних громадян, співтовариства, яке пропагує цінності європейські.
Так.
Звісно, що шпигунський скандал – це певною мірою відображення того, як, на якому рівні знаходяться наші відносини, наш не дуже хороший рівень цей, да? Раз ця тема стає одною з головних і домінантних. От, тому треба уважно все розглянути, ще раз переговорити і так далі. Але безапеляційність офіційного Будапешту, мовляв, ну раз такі діла, то ми такі блокуємо і так далі, не є поясненням тієї ситуації, яка є насправді. І, власне кажучи, ви знаєте, що Брюссель готує рішення щодо того, щоб позбавити Угорщини права голоса в Євросоюзі. Не назавжди, звісно. На певний час, поки якась не буде кореляція цієї політики, яка є предвзятою.
Так.
Студія.
А можете, будь ласка, пане Олександре, пояснити, наскільки реально це зробити? Я тут пригадую, буквально днями, двадцять сьомого травня, в Брюсселі міністри усіх держав Євросоюзу вже обговорювали Угорщину, і тоді чуда не сталося. Так, Угорщину не позбавили права голосу в Євросоюзі, навіть тоді не спромоглися, ну, скажімо так, винести їй офіційне попередження, хоча для цього так навіть не була потрібна одностайність. Якщо все ж таки буде ухвалено відповідне рішення, чи можна і за яких умов, в якому форматі позбавити Угорщину права голосу в ЄС? Хто це може зробити і як?
Ну, ми знаємо, що є ініціатива в Європарламенті декількох груп депутатських різних політичних спрямувань, від правих, центристів, лівоцентристів і так далі. От. Якщо ще й не винесли остаточно, то ну, дають якийсь шанс. Все-таки ніхто не хоче от, псувати відносини внутрі організації і так далі. Всі розуміють, що, що певною мірою може бути нанесений якийсь і, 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 і шкода якась в тому, що, що ось таким чином застосовуються речі. І хочеться запобігти конфлікту реальному і так далі внутрі організації.
Ну так а якщо Угорщина постійно сама провокує цей конфлікт, розумієте, і наражається на цей конфлікт.
Я так бачу ситуацію.
Я думаю, стільки вже було, скажімо так, розмов з Орбаном і натяків, і прямих, і непрямих, і розмов поза камерами, їх, напевно, було вдосталь. Утім, ну ми ж бачимо позицію Угорщини. Ну, таке враження, що, ну, можливо, це просто наша українська точка зору, так, але що, ну, ну ніби навмисно це робить. Мовляв, да ви нічого мені не зробите, все одно ми там країна-член ЄС, у нас є право голосу, що хочемо, то й будемо робити. Просто, е, якщо так відсторонитися, складається враження, що Євросоюз так ніби, ну, скажімо так, ось коло друзів, е, хороших, е, таких собі приятелів, де є один якийсь такий забіяка на кшталт Угорщини, який хоче дружити з хуліганом, який сидить в кущах. Ну, я маю на увазі Російську Федерацію. І той хуліган йому цукерочки якісь ще кидає. А утім, він хоче і з хуліганом дружити, але й залишатися в колі друзів.
Знаєте, що, на жаль, така ж процедура, яка є, значить, все це треба побічно виписувати щодо по, по, позбавлення права голосу. Не так все це просто, значить, статутні речі можливо, але з певними оговорками і так далі. Ну і, і вже ж є приклади, коли якась країна вперлася і вона не хоче пускати іншу країну. Ну, це приклад Македонії. Розумієте, Македонія, Греція тримала Македонію п'ятнадцять років.
Ну так.
От, за назви країни прийшлось міняти назву. Уявляєте, да?
Так, на Північна Македонія, ми пам'ятаємо це.
Рівень цього, цього, да, да. А от, тому ось, ось начебто є прецедент, розумієте? І тут трохи важче європейцям. А як щодо македонців, значить, можна, а щодо України не можна і так далі.
Угу.
Хоча тут трошки інша зовсім ситуація і так далі. От, тому на це треба теж зважати, але у всякому випадку точка кипіння, вона вже підходить. Вже з, з пару боків вона закипіло, з пару боків депутатів, широкого кола депутатів Європарламенту, закипіло вже в низки країн впливових, таких як Німеччина, там Франція, Польща і так далі. Але для одностайності, звісно, що угорці, вони знаходяться в Єврокомісії, вони працюють з усіма, вони ж там розказують свою історію, яку ми, може, і знати не знаємо, да? Це ж в приватних розмовах все йде.
Ну так, так.
І перепровірити чи щось спростувати дуже-дуже складно в цьому. Тобто перевагами членства, звичайно, Будапешт користується, тому нелегко переламати цю позицію.
Угу.
От треба спокійно працювати далі. І от я думаю, що на це налаштована українська сторона, як щодо відносин з, з угорською, з Угорщиною, так і, власне, щодо переговорного процесу з Єврокомісією, студія.
Так. Та, пане Олександре, тут днями Фрідріх Мерц заявив про намір посилити тиск на уряди Угорщини, ну і тут можемо, до речі, якраз згадати Словаччину, які мають проросійські позиції. Цитую: «Ми не можемо уникнути конфлікту з Угорщиною та Словаччиною, якщо вони й надалі дотримуватимуться цього курсу». Ну, вочевидь, мав на увазі пан Мерц проросійського. Водночас ми не можемо допустити, щоб рішення всього Євросоюзу залежали від такої незначної меншості. Про який тиск додатковий на Угорщину та Словаччину міг говорити пан Мерц? Про що саме йшлося? Ну, якщо ми беремо там найвищу, скажімо так, міру умовного покарання, це позбавлення права голосу в Європейському Союзі, то е, з цією градацією не такий сильний, але все одно значний вплив. Що може мати? Про який тиск говорив Мерц?
Ну, звісно, що перш за все це виділення коштів для розвитку яких.
Так.
Да, звісно, це буде певною мірою політично мотивовано, політично мотивовано, але завжди можна до чогось уважно підійти. Ви знаєте, як професор хтось складає іспит, один так пройшов, а до якогось студента можуть дуже уважно ем, приймати цей іспит і щось знайти, якісь незнання. Тобто можна знайти завжди якісь речі, які не, не є добрими в цих країнах. Тому, ось, розумієте, йде цей серйозний політичний натяк на те, що треба щось міняти, але щось вони поки не дуже реагують. Ось польське головування зараз в Євросоюзі. І Польща висунула там одну резолюцію щодо певної європейської єдності, інформаційної єдності, і якраз Словаччина і Угорщина їх заблокували, тому що в інформаційному медіаполі цих країн от домінує ця одна точка зору, опозиційні медії не дуже то дозволяють, щоб вони працювали спокійно і так далі. Тобто сказали їм нормальною мовою федеральний канцлер, а бачите, реагування нема. Але Польща молодець, вона винесла на голосування, щоб ще раз показати, чи є єдність, чи нема.
Угу.
Нема. Добре. Це ж всі зробили зарубочку щодо цього. Ідемо далі і будемо бачити, яким же чином. Мерц же ж теж, розумієте, це ж його авторитет, він щось сказав, і він має підтримку від Франції, там від е, ще когось впливових, наприклад, Нідерланди і так далі. А не слухають, не дуже то. Тому будуть займатися, очевидно, більш предметно.
Так. І ще одна коротка цитата від Мерца. Каже він, завжди існує також можливість позбавити їх фінансування з європейських фондів. Не хочете по-хорошому, не чуєте слів, відчуєте євро. Так, тобто тут абсолютно конкретний натяк. Якщо не буде змінена позиція, ну, отримаєте відповідну реакцію, так, але вже у вигляді фінансування. Я б трішечки хотів би розповісти нашим Глядачам про ту ситуацію, яка мала місце буквально напередодні, про яку і ви згадали, пане Олександре, дуже слушно, що Угорщина та Словаччина вони відмовилися поставити підпис під документом, е, увага, щодо посилення демократичної стійкості Європейського Союзу, що має на увазі боротьбу з дезінформацією, фальсифікаціями і посиленням демократичних ЗМІ. Ще раз, боротьбу з дезінформацією, фальсифікацією, посилення демократичних ЗМІ. Тобто, фактично, не поставивши такий підпис, вони підписуються під тим, що ні, у нас все влаштовує, якщо буде дезінформація, фальсифікації, ЗМІ у нас працюють абсолютно прекрасно, тобто ми все за. Ну, теж, знову ж таки, і це зробили країни, які перебувають в демократичному Європейському Союзові. Ми зараз більше сконцентрувалися на Угорщині, але Словаччина – це, скажімо так, і, ну, і той такий Фіцо. Це фактично такий собі ем, політичний близнюк Орбана, чи все-таки там є якісь певні відмінності?
Ну, звісно, є певні відмінності, але в оточенні Фіца багато людей, які закінчували в молодості Московський університет, Московський інститут міжнародних відносин. В молодості вони ж там були, вони там одружилися, у них дружини москвічки і так далі. Тому не дивуйтеся, а вони зараз радники прем'єра в цих політичних партіях, де яка політична партія, яка зараз при владі і так далі.
Угу.
Тому е, просуваються наративи і так далі. Ось я маю інформацію, що посол Росії в Братиславі, там його рішення ледь не, невизначальне зараз. Ви, ви уявляєте, до чого дійшла ситуація? Уявляєте? От. Тому, тому ось молодець Польща, що таку резолюцію запропонувала. І дуже добре, що отак от проголосували і стало ще раз зрозумілим. А те, що їх позбавлять мільярдів євро, це посильніше, чим це право голосу якогось там на якийсь час і так далі.
Угу.
Це сильніший навіть Захід. І я думаю, що до цього будуть застосовувати Єврокомісія і так далі, тому що, ну, тому що так не буває, бо Євросоюз просто розвалиться, не знаю, або бо стане нестійкою організацією.
Так. Пане Олександре, завжди захоплювався витримкою дипломатів, наскільки в таких емоційних, скажімо так, темах ви все-таки тримаєте, як то кажуть, все під контролем емоційним, бо інколи хочеться і міцного слівця загнути, коли ну, ось таке відбувається, здавалося б, все очевидно. Але ну, ось вдіяти щось практично складно. Можливо, дійсно, ось, так би мовити, покарання євро, навіть не, не одним євро, а сотнями мільйонів євро, воно буде дієвим.
Мільярдами.
Пане Олександре, що зараз нам варто робити і якою має бути політика і позиція України, нашого зовнішнього політичного відомства, коли ось в Угорщині відбувається таке, коли Словаччина, відповідно, теж так само інколи, ну, скажімо так, під той ритм політико-політичний танцює разом з тією ж таки Москвою. Що нам робити? Як нам себе поводити?
Ну, треба працювати далі. От, зрозуміло, що Угорщиною в нас ситуація складніша, і, і в цьому свідчення цей шпигунський скандал, це, як правило, вже свідчення того, що відносини дуже-дуже погані, коли це все виноситься на публіку.
Угу.
Тобто це ж відбувається постійно, але мовчки когось висилають, когось піймали, мовчки вислали, піймали, обміняли на когось і так далі.
Так.
Ну, тому що розвідувальна <laughs> діяльність, вибачте, вона відбувається постійно, всім ведеться всіма країнами. Тобто це всі знають. Тобто, а коли вона йде в медіа, це значить стосунки дуже-дуже нехороші. От. Тому щодо Словаччини, у нас, слава Богу, ж трохи інша ситуація поки що. І нам треба продовжувати там роботу. Я би радив нашому ем зе ес звернути увагу на інформаційне поле Словаччини. Я його промоніторив. У нас взагалі наше посольство за роки війни жодного разу не виступило в ЗМІ Словаччини. Ну це не мож, це, ну це неприпустимі речі, розумієте? Що ви не присутні в інформаційному полі країни. От, ясно, що це не все, але це дуже багато. Йде інформаційна війна. Тобто українських наративів в інформаційному полі менше, тому що вони йдуть, виходять тільки від словацьких журналістів, а від української сторони і так далі. Щодо Угорщини, я би е, все-таки спокійніше провів е, політику, е, провів консультації тоді раз ті на високому рівні, на рівні нашої віце-прем'єрки не відбулися, на нижчому рівні послав би делегацію на рівні директорів департаментів, да?
Угу. Так.
От по якимось напрямкам і так далі. По нацменшинам ще раз поїхав би хтось з нашого комітету з питань релігії та меншин, там заступник голови і так далі, от з кимось з ем зе ес, хто курує якийсь напрямок угорський і так далі. Поговорили, що ще, інформація обмінялася і так далі, і потихеньку створювати, відтворювати цю атмосферу довіри.
Угу. Так, зрозуміло.
Тому що цей скандал, він нам теж, шпигунський нічого українській позиції по великому рахунку теж мало чого позитивного дає.
Угу.
Значить, ці відносини треба якось злажувати і, звісно, далі працюємо з Єврокомісією.
Та, звичайно.
Це номер один із країною головування, зараз це Польща.
Так. Олександре, дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Олександр Левченко був щойно на зв'язку, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, Боснії і Герцеговині в період з дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий роки. Дякую, пане Олександре. На все добре.